Сьогодні про правила дорожнього руху англійською. Правила дорожнього руху. Traffic rules. Traffic rules. Дорога. Road. Road. Тротуар. Pavement. Pavement. Зебра. Пішохідний перехід. Zebra crossing. Zebra crossing. Автобус. Bus. Bus. Автомобіль. Car. Car. Автобусна зупинка. Bus stop. Bus stop. Світлофор. Traffic light. Traffic light. Червоне світло. Red light. Red light. Red light. Жовте світло. Yellow light. Yellow light. Зелене світло. Green light. Green light. Треба запам'ятати кольори світлофора. Давай пограємо. Червоне світло. Як на англійській? Red light. Жовте світло. Yellow light. Зелене світло. Green light. Повторимо. Red, yellow, green. Правила дорожнього руху. Traffic rules. Great job! Гарна робота!